Багато тернистих шляхів нам прийшлося пройти, щоб все успішно завершити. Працювали ми СВП, саморобними вибуховими пристроями, які були закамуфльовані під рулони з плівкою. Плівка – це та група товарів, яка органічно їхала сезонно в Крим восени 22-го року, оскільки температура повітря падала, і люди вже в теплицях починали вирощувати якісь там свої овочі.
Овочі.
Так, використовували ми гексогенову суміш спеціальну, її загальна вага була майже 14 тонн, в тротиловому еквіваленті це 21 тонна. Була використана надскладна потрійна взаємодублююча система детонації. До речі, спрацювала третя, оскільки перших дві нам дійсно ребами збили русаки, оскільки там працювали потужні реби. Ну і ви всі пам'ятаєте той пекельний для ворога ранок.